Дякую. Я сьогодні прокинувся серед ночі перший раз через вибухи. Сьогодні нормально так били з чогось крупнокаліберного по шахедам. А другий раз прокинувся, мені снився якийсь сон там, дуже багато подій, але в голові одна і та ж фраза. Віра дорівнює настирливість. Віра дорівнює настирливість. От, от так. Ну, просто від нічого. Я не думав ніколи над нас... Ну, він колись, може, й думав над словом настирливість, але в мене в голові віра, от прям як написано так перед лицем. Віра дорівнює настирливість. Віра дорівнює настирливість. Я зразу ж почитав, що таке настирливість, або хто такий настирливий. Настирливий – це надокучливий. Той, хто, ну от, пристав і не відстане. Ну от пристав і не відстане. От настирливий. Він щось от своє, йому треба своє, своє. От він не, не відстає. І в Біблії є про настирливість. Євангеліє від, Руки, від Луки, одинадцятий розділ, з п'ятого вірша. І сказав їм, Ісус Христос їм сказав, притчу. Хто з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому: друже, позич мені три хлібини, бо мій друг зайшов до мене з дороги, і мені нічого подати йому. А той зсередини скаже йому у відповідь: не турбуй мене, двері вже замкнені, і мої діти зі мною в ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому через те, що він його друг, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки йому треба. І я кажу вам, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і буде вам відчинено. Бо кожен, хто просить, отримує, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому буде відчинено.
Який з вас батько, якщо син попросить хліба, подасть йому камінь? І якщо попросить риби, замість риби подасть йому змію? Чи якщо попросить яйце, подасть йому скорпіона? Якщо ж ви, будучи злими, умієте добрі дари давати своїм дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, хто просить у нього. Амінь. Цікава така притча. Ну, чомусь вона, мабуть, не сильно популярна в церквах. Про неї ну, дуже рідко згадується. Настирливий друг. Уявляєте собі ситуацію, да, така? Ну все, я ось у мене <laughs> дві доньки, дружина, ліг спати собі вже десять годин вечора. І тут приходить там дядь Міша, <laughs> сусід, і давай тарабанить, собака гавкає. Я вже сплю, вже засипаю, а він тарабанить. Ну, перше, звичайно, мабуть, у більшості людей сказати, та все вже пізно, чого ти до мене прийшов оце? Вже пізно, дітки сплять, тим більше одна в мене е, восьми, ну, дев'ять майже місяців, одна три рочки, вони заснули, я з дружиною також в, в обнімку. Все. Але він, якщо буде далі стукати, я все одно, мені прийдеться встати. Прийдеться. Прийдеться. Якщо він перестане через, наприклад, там хвилину чи дві, я можу й не встати. Але якщо він буде хвилину стукати, дві стукати, десять хвилин стукати, п'ятнадцять хвилин, півгодини, годину, то я не знаю, хто може витерпіти годину, якщо будуть йому <laughs> стукати в вікна чи в двері годину. Тобто, я до чого веду? Рано чи пізно я в будь-якому випадку встану і дам йому те, що він хоче. За чим він прийшов, як і той друг притчі. Можливо, це буде через дві хвилини, можливо, через десять, можливо, через півгодини, можливо, через один, а можливо, через дві, три, чотири. Але в будь-якому я не зможу заснути, я не, ну, не буду мати спокою, бо мій настирливий друг чи сусід прийшов і тарабане.
Про що тут сказано? Це сказано про те, що треба бути настирливим у відносинах з Богом. У відносинах з людьми? Так. Але найбільша настирливість повинна бути у молитві твоїй. Коли ти молишся Богу, ти повинен бути настирливим. Не повинна бути молитва для галочки. Не повинна бути молитва така, яка не буде мати результата. Повинен завжди бути результат. Поки ти не досягнув результата, молися, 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 молися. В Старому Заповіті була одна людина, яку, ну таке, неоднозначне до неї відношення, але кінець її благословенний. Це Яков. Він народився, він був, ну, обманював, брехав, отримав неправдою благословення у батька. Потім він тікав, був у рабстві, потім, ну, одружився. Е- Але в нього була одна велика особливість. Він був настирливим. І це все було дуже ярко показано в Біблії, в Буття, коли він вирішив повернутися додому. Він боявся брата свого, бо він думав, що брат його, ну, вб'є за те, що він забрав його благословіння. І він прийшов, послав дари братові своєму, а потім вирішив зустрітися з Богом. От всіх відіслав. Написано, що він перепла... переправив через річку е, всі свої багатства, рабів своїх, е, дружин, е, дітей. І залишився на ніч у місті, яке називалось Пенуел. І написано далі. І почав він боротися з кимось. Боровся, боровся, і Яків не відпускав того. А не відпускав.
А той, з ким він боровся, він сказав, я Бог. І він взяв і йому ушкодив ногу Якову, хотів вирватися. Бог хотів вирватися у Якова. А Яков сказав, ні, не відпущу тебе, Боже. Я простими словами. Не відпущу тебе, Боже, поки не благословиш мене. Ногу пошкодив уже Бог йому, бо вирватися хотів. Він сказав, ні, не відпущу, поки не благословиш. І благословив його Бог. І став він не Яковом, а Ізраїлем. Дуже величезна настирливість. Він вчепився в Бога. Вчепився. Як це було? Звичайно, це не фізично, можливо, і фізично частково, можливо, як, але в більшості своїй це було духовно. Це була величезна рішення і величезна молитва Якова, коли він в молитві просто схватився за Бога і сказав, не відпущу, поки не благословиш. Не відпущу. Бог. Та він би міг би розтоптати, да? Ну, це Бог, я не знаю. Ну, він міг подумати тільки, і Яков би все. Але ні. Бог, Ісус Христос в цій притчі каже, що просіть і дано буде вам. Моліться, будьте настирливими. Настирливими. Бог поважає настирливість. Він любить настирливих. Він не любить таких ні риба, ні м'ясо, ні. Бог любить, він всіх любить, звичайно. Але він по-особливому, по-особливому відноситься до людей, які настирливі у молитві передусім з ним. Нам не вистачає настирливості в молитві. Не вистачає. Слово Боже є істина. А в цій істині сказано Ісусом Христом, що по настирливості вашій, по невідступності, буде вам, буде, буде, все одно встане, все одно, ну, Бог дасть, дасть вам, якщо будете просити, передусім на благо, у благо.
Що треба? А що людині найбільше треба? Я думаю, найбільше треба людині благослови, Господи. Благословення від Господа. Як Яков тоді хватився і не відпустив. Ну як? Я, я до сих пір, я не розумію. Я от, ну, я розумію, але до кінця не можу зрозуміти, як можна схватити Бога і не відпустити Бога. Але це ж можливо. Яків вже так робив. Тобто, дійсно, в молитві можна настільки духовно молитися, настільки схватити Господа Бога і просто не відпустити. Це було в Старому Заповіті, а в Новому Заповіті у нас взагалі тут все зараз набагато легше, ніж в Старому Заповіті. Бо тоді були закони, а зараз є один закон, найбільший, який замість закона прийшов Ісус Христос, який дав нам можливість зараз в будь-якому місці, будь-де молитися і отримувати. Який каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я Твоє, моє, Ісуса Христа, там Він посеред них. Де як Він каже, що якщо двоє згодилися про щось просити і не будуть сумніватися, буде дано їм. Ісус Христос каже, що молитва ваша, віра ваша може гори навіть пере, переставляти. Стільки місць писань. Що нам не вистачає? Одного – настирливості. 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 А саме цікаве, що подивіться, подивіться на життя, на кожен день. Нас кожен день завдання диявола нас відвести суєтою, всякою цими непотрібними в цілому великому справами в сторону, щоб ми не стояли в молитві і не були настирливими, щоб ми, навіть якщо й помолилися для галочки швиденько, десять-п'ять хвилин. І все. Але ж це... І потім і кожен день так, і кожен день, і кожен день ми боремося з тим, з цим життям, з дияволом, з усім боремося. Отак, в дні. А на це ж потрібно. Потрібна настирливість в молитві, щоб Бог благословив, і тоді все буде, ну, все, кожен день буде йти як по маслу.
Я пам'ятаю, як е, один пастор, єпископ розповідав, я почув, як е, був зараз вже е, з Богом Йонгі Чо. Так от, е, про те, як він молився, він вставав чотири чи п'ять ранку і десь години чотири чи п'ять молився. От просто молився. Настирливо молився. В нього не було ні церкви спочатку, було погане здоров'я, все. Але він молився настирливо. Це, я, можливо, я помиляюсь, але, по-моєму, це він сказав, що, е, можливо, інший, але є таке в християнському світі, що я не піду в цей світ щось робити, поки не зустрінуся в молитві з Богом. Якийсь так пастор казав, можливо, це Йонгі Чо, можливо, е, якийсь інший, але сенс в цьому, що він молився декілька годин, цей пастор, поки не зустрічався з Богом, а вже потім ішов вирішувати якісь проблеми. Йому казали, так дивись, там проблема, там треба церкву, там треба робити, там треба людей, там треба все. Стоп, ні. Я три години помолюся, і тоді я за п'ять хвилин все вирішу. Бо Господня благодать буде з тобою. Я впевнений, що якщо ми з моєю дружиною будемо молитися за своїх дітей не п'ять хвилин, а п'ятдесят хвилин, в десять разів більше, то і проблеми, які створюють наші діти, будуть в десять разів менші. Бо Дух Святий буде на них. Бо благословіння і благодать буде. Вони хворіть будуть в десять разів менше. Балуватися в десять разів менше. А слухатися в десять разів більше. Бо Господь буде їм це своїм Святим Духом, Він буде внушати, впливати на їхні серця, впливати на їхнє здоров'я. Але ми чомусь цей закон не розуміємо. Ми думаємо, що ми, якщо побігаємо, повиховуємо, по пальцем потикаємо, то краще зробимо. Да ні, краще Бога ніхто нічого не зробить. Ніяке виховання дітей не буде краще за виховання Боже.
А в справі твоїй ти думаєш, що ти будеш пахати і ти все отримаєш без Бога? Щось отримаєш по-любому. І до якогось максимуму, може, досягнеш. Але ти не отримаєш стільки, скільки б ти отримав, якби ти більше часу присвятив настирливо в молитві Богові. Є справа, візьми, помолись годину за цю справу. І справа, і зліва. Зустрінься з Духом Святим, схвати його і скажи: Господи, благослови цю справу, благослови! І поки Бог не благословить, не відпускай. Не благословив сьогодні, і ще завтра годину про цю справу молися, післязавтра. І потім вже прийде час, коли Бог скаже: фух, ну ти мене достав чи достала. Це я так, ну, в кавичках трохи. Ну ти мене достала, все, благословляю. І твій там гаражний розпродаж, чи кав'ярня, чи старечі, чи щось інше, воно буде просто як по маслу йти. Підписники будуть летіти з усіх сторін, бо Господь навіть Тік-Ток підпорядкує собі. Бо ти був настирливим. Амінь. Так що сьогоднішня проповідь – віра дорівнює настирливості. Віра дорівнює настирливості. Хочеш отримати по своїй вірі, будь настирливим. Будь настирливим. Віриш в щось? Повір, якщо ти в щось віриш, в щось, неважливо, в Бога, в свою справу, в свою родину, ти не отримаєш по максимуму, якщо ти не будеш настирливим. Написано, по вірі вашій буде вам, я дос... трохи, ну, розширю. По вірі вашій, яка буде настирлива для Бога, буде вам. Я не добавляю до слов Божих, Він сам сказав, Ісус Христос сам сказав, що стукайте і відчинять, просіть і буде дано вам. Не треба здаватися, не треба. Бо ми щось поміняли місцями. Ми вважаємо, що від нас дуже багато в цьому світі чого залежить. Ні, від нас якраз залежить дуже мало в цьому світі. Від Бога залежить все. І тому, якщо ми хочемо, щоб в нашому житті щось було від Бога, побільше було від Бога, ми повинні побільше віддавати себе свого часу Богові і бути настирливими в цьому. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.
Отець Небесний, Бог наш всемогутній, в ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, допоможи нам бути настирливими. Настирливими в молитві до Тебе, настирливими в спілкуванні, в пошуках Тебе. О, Дух Святий, прийди і будь з нами. Допоможи нам не здаватися, допоможи нам вирішувати питання не самостійно, а довіряти Тобі і з Тобою. Святий Всемогутній Господь, я благословляю Тебе, благословляю кожну людину, яка дивиться, яка бачить це слово в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.